Атмосфера свята, смаколики та сувенірна продукція. У Чернівецькому ліцеї №14 провели благодійний ярмарок.
Розтоплю в тобі лід, ти там, а я ще тут, з тобою, любий друг.
Подвір'я ліцею переповнене людьми. Діти творять патріотичні вироби на майстер-класах, батьки обирають сувеніри та беруть участь у лотереї. Україна єднає. Саме так називається ярмарок, який провели у дворі 14-го ліцею. Тут зібрались діти, батьки та містяни, і все заради того, аби зібрати кошти на автівку для нашого військового. Олена Нижник працює вчителькою у ліцеї №14. Каже, збір ініціювали, бо її коханий, який зараз воює у найгарячіших точках, потребує автівки для виконання бойових завдань.
У нас було це вирішене питання, щоб відкрити благодійний ярмарок для наших хлопців, які потребують допомоги, які впевнено там крокують тими великими кроками до нашої перемоги. Заради тих, які ми тут живемо спокійно, без цієї війни. Хочеться, щоб якнайшвидше це закінчилося.
Тут продають і торбинки, і хендмейд прикраси, та навіть консервацію. Пригощають смаколиками та співають пісень. Дітвори долучилось чимало.
Ну, в цей час це зараз, да, це дуже важливо, тому що всі бачать, яка ми країна, що ми особлива країна, і всі нам так будуть допомагати. Ну, ми тут зібралися, щоб підтримати наших воїнів, як благодійний ярмарок, допомогти їм зібрати кошти. Ми тут, у нас більш спокійніше, а вони там, у них там більш спокійніше.
Ну, я думаю, що люди збираються на День Незалежності України і щось продають там на ЗСУ і збирають гроші.
А сьогодні ви чому тут зібрались? Чому це важливо?
Щоб зібрати гроші на ЗСУ, і нас захищають всіх українців.
День Незалежності – це коли моя держава стала незалежною, і в цей день ми збираємо гроші, приходимо і збираємо гроші на ЗСУ.
На виручені кошти придбають автомобіль для Олексія Галана, військовослужбовця 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.